Всім привіт! З вами Серджі Ройс. І я зараз буду дивитися відеоролик Дейвер сноліона. Він вийшов. Він вийшов. Е, коли він вийшов? Буквально вчора. Але я його не дивився. Думав вчора записати реакцію, але мені вчора було настільки хреново, що я такий ні-ні-ні. Подивлюся завтра, якщо буде легше. Мені зараз легше. І тому зараз буду дивитись. Да. <плес> Ролик похорони прикол, Прикола генераліти філософський шедевр DC. Улют Бетмена Вбивчий Жарт. Частина 1. Ну. Цікає. Подив... Ну, цікаво, що він там зробив за ці всі три місяці. Да. Чекайте, чекайте. Ага. Так. -с. Ну, в принципі, ролики по кошмаричі вам заходять. Та я останні ролик себе достаки добре показав. Так що в цьому ролику ми з вами поговоримо uh -huh. про культову історію про Бетмена з авторством Алана Мура вбивчий жарт. Так що примощуйтесь зручніше, мої любі підписічки. З вами Бетліон, а це огляд на Бетмену вбивчий жарт. Та перш ніж говорити про сам твір, варто хоча б трохи розповісти про самого автора Алана Мура, який якраз і написав одну з uh -huh. найкультовіших історій про Бетмена. А також він писав хранителів та В означає Вендете. Ці твори ви по-любому знаєте по їхнім кіноадаптаціям. І... А також місьємур, що мене здивувало, приклав свою письменницьку руку до Супермена, Спавна та Макса. Ну, думаю, цього більш ніж достатньо, так що перейдімо тепер до Бетмена. Ну, типу, окей. Бетмен приїжджає до Архама, до Смоктайла Паскара. Так, чисто посидіти. Чекайте. Господи, з досить чай я піду по салфетки, я не можу. Господи, мені ніс заклало, тепер буду говорити через ніс. Окей. Почефорити про життя полялякать, та вихтол дудка виявився липовим, а справжній знаходився на волі. Купував старий засаний парк розваг для втілення своєї нової убивчої забави, попутно вбивши продавану, якого він парк і купував. Тим часом у печері Бетмен намагався прорахувати наступний крок Джокера, його наступні дії. Паралельно комісар Гордон зі своєю донькою Барбарою разом проводять час. Сімейна дивій, яку своїм візитом порушив клоун, який вистрілює в бідолашну і викрадає комісара. Уже в лікарні лікар оглядає Барбору і виносить вердикт, що з неї вийде досить такий професійний гонщик. Ну, ладно, якщо без гарді, то вона не зможе ходити. В палаті також були детектив було. Так, Стоп. В смислі вона не зможе ходити. Я Топорожі, то, да, то звичайно то звичайно, до йобки, стара, але, але, то звичайно до йобки, але видно, що пуля, типу, потрапила ну, в таз. А не там в спинний мозок. Хоча, якщо пуля пройшла скрізь, то могла зачепити спинний мозок. Якщо ви знаєте, то спинний мозок відповідає за рухи, за рухи ніг, рук ту подібне. Да. Бідолашно і викрадає комісара. Уже в лікарні лікар оглядає барбару і виносить вердикт, що з неї вийде досить таки професійний гонщик. Ну Ладно, якщо без жаль, то вона не зможе Капець. У палаті також були детектив булок та Бетмен, де перший розповідає темному лицарю, що взагалі відбулося, що постраждало знайшли голою і те, що нападник її фотографував. Можливо, для свого нюфансу я хз. Коли у палаті залишились лише Бетмен та Барбара, Брюс намагається з нею поговорити. А та різко, як ранково полюся, підривається, і така А, Брюс! Джокер! Він остаточно юбнувся! блять, він батю забрав! <реш> я роже з того ж, як. Дай ту... ту зачитав. <реш> так я люблю з матами... Тим часом у самому парку І сім... комісара роздягають якісь карлики, а Паскар пропонує пенсії покататись в кімнаті жаху. Де Джокер починає. Ой Боже, Ви Ви тільки уявіть, починає співати. Боже ж ти мій хворий виродок. От що ж ти род робиш? А, ну і ще він показує гордону фото його підстреленої оголеної доньки. Короші суцільні жахіття. Поки комісара мучили, Бетмен розшукав Джокера, та довго шукати не довелося, оскільки через поліцію Кошмарч отримує лисі запрошення до парку розваг, який він прибуває, і ось момент кульмінації, що починається з тих самих слів, що були на початку історії. Днями я міркував про тебе, про себе. Про те, що з нами трапиться в кінці. Коли ми побиваємо один одного, так? Може ти мене вб'єш? Може я тебе. Рано. Чи <с> ти. <peut> <coughs> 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 що? Біо! <coughs> <піл> Ха-ха-ха! <Device> Де? Ще один... Біо? Так. Господи, вибачаюся, що Дивіться на це все здосить тече як з річки. Вибачаюсь. Вільний час я підробляю його озвучці. Джокеру вдається висунути з палких та пристрасних обіймів темного лицаря і тікає до кімнати сміху. Бетмен звільняє комісара з клітки, а Джим каже кошмаричу, щоб той схопив клоуна, але за законом. І ось в кімнаті сміху, клоун і кажучи, що йому вже однаково чи посадить на його назад до архама чи ні. Неважливо, головне те, що він змусив комісара поїхати дахом, тим самим довівши, що для божевілля достатньо лише одного поганого дня. І Джокер підмічає, що й у темного лицаря був такий день, а інакше він би не став розгулювати в одному трюку зі стригами поверштанів, також підкріплюючи, що життя це один суцільний злий жарт. От скільки, скільки разів світ був на межі Третьої світової війни, просто із-за того, що на Радар потрапила стая гусей. І після цього усвідомлення Паскар остаточно розпрощався зі здоровим гуздом і ставить питання Бетмену, чому він не помічає цього жарту, чому не сміється? Та Бетмен, вилетівши через дзеркало, відповідає, що він уже чув цей жарт. Не смішно. Після серії коротких гачі приколів Бетмен викидає виготула дудку на двір. І Джокер перемо. Ого, у нього пушка. А, так пістолет іграшковий. <плес> Джокер програв. На останок лун каже Бетмену, Ну давай, ну давай, збий мене. Звісно ж. Ну давай, побий мене до півсмерті отримай свою овації. Та Бетмен відповідає, що цього разу він цього не робитиме, поповійцяв комісару зробити все за законом, і що він сам не хоче джокера, Чо? і що він Чо? сам не хоче його бити. Чого? Не хоче, щоб один день вони побували одне одного, і темний лицар просить у Паскара дозволу йому допомогти. Та джокер каже, що вже надто пізно що змінювати, і просто неостанок розповідає анекдоти, від якого він і Бетмен разом сміються. І на ось такій ноті завершується убивчий жарт. Такий був сюжет убивчого жарту Алнамура. По суті, це стандартна історія протистояння Бетмена і Джокера, і нічого особливого в ній немає. Але історія Джокера. О, це не чує вихаймокать. До убивчого жарту от прям взагалі... взагалі не було ніякої передісторії даного персонажа. Це вже потім почали з'являтися там всякі там Джеки на П'єри, там передісторія дитинства Джокер, і те, як він горилу усиновив. Ну, коротше, да, пізєс. І якраз ця передісторія і зробила убивчий жарт одним з них. Май... Ну, блядь, дай мені месолю. Я звичайно розумію, тебе пам'яті на комп'ютері небагато, але футежі вожди було хоча б сус. Full HD, але 30 кадрів. Бо дивиться на це боляче. Культувіших історій про Бетмена по суті ставши першим коміксом, який розповів предісторію даного персонажа. А до наглого втручання Ланомура, Джокер Пупутов... був таким же, як і більшість персонажів того Проджекта. Ну, тобі ж абсолютно не прописаним і мав лише поверхневий опис. Ну, типа, він там, ну, коротше, клоун, він там, коротше, в маліновому піджаку і звати його зубінка Михайло Петрович. <гум> так, я вам тут розповідаю, значить, там предісторію Джокера, яка вам там вся пітата хуйна, але в самому ролику я її, коротше, вам не переповідав. Ой, <гум> а, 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 а як же ж так вийшло? Ну, коротше, дивіться. Почну з того, що цей ролик мав бути довшим, і окрім самого сюжету комікса, окремо мало би оглядатися і предисторія самого Джокера, тобто Смоктайла Пасткара. А також у цьому ролику я б мав би порівнювати аніме адаптацію комікса з оригіналом. Подивитися, чим вони там відрізняються і чи стало краще, чи гірше в цій же адаптації. Але як ви вже напевно помітили, ні того, ні іншого нема. Як так вийшло? А все просто річ у тім, що в моєму житті виникли деякі неприємні ну, проблеми, вирішування яких я поставив у пріоритеті, відклавши виробництво ролика на потім. І це потім розтягнулося аж на кінець вересня. Уска, дай верстолян, ну красавчика ще. бутылку ти випустити за такі от затримки. Коротше, так виробництво забуксувало, і було прийнято рішення ролик урізати, щоб було його простіше змонтувати і пошуче викласти. Але це не означає, що це прям ну, фінальна версія ролику. Думаю, ви помітили його назві, що це я б, ну, перша частина, а отже буде і друга. В якій ми вже нарешті розберемо передісторію Джокера та мультадаптацію 2016 року. Ну і звісно ж, порівняємо її з паперовим оригіналом. Подивимося, де вийшло краще, а де гірше. Ну а з вами був Дайвер 0, екей Бетліон. До зустрічі і пам'ятайте. Дякую за перегляд. Ну окей, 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 вийшло непогано. Я скажу чесно, в бет нахер, дахара ніхера не розумію. Я, типу, окей, я знаю, що він такий, і тому подібне, але про самого персонажа, мені якщо чесно, не відомо нічого. Фактично. Типу, базові, здає... базові там здаю, а от решта ні. От якось так. Про Джокера і інших людей так само. Звичайно ж, лайкос вліплю. Алан Мур. Коментарі ноль. Пишіть коментарі. Е, да. Я прийду до каналу да. Чого? Тому що я так хочу. І. Да. Ось от... зараз за відео що ж, з вами був Дай, Дайверсток <схи> долбайоб, З вами був Серджі Ройс. До нових зустрічей.